Це чергова сесія Львівської обласної ради. Чергова та не така нудна, як звичайні. Ані регламентів, ані черг на виступи. Суцільний галас. Вогнище суперечок – сланцевий газ. Можна чи ні видобувати його на Львівщині? Бути розробці Олеської площі чи хтось проти? Найчисленніша фракція «Свободи» каже «не бути». Решта твердить «бути». Що насправді українці знають про сланцевий газ? Чого більше у газовому питанні – екології, економіки чи політики? А може, грошей? Дивіться далі, без цензури.
Шановні колеги, давайте почнемо розгляд питання. За цей час запросимо представника «Шеврону», хай висловить.
Чому такий галас і навіщо на сесії облради представники американської енергетичної корпорації «Шеврон» місцеві мешканці знають добре. Напередодні голосування у Львові вибухнув грандіозний скандал. Партію «Свобода» звинуватили у спробі здирництва 450 мільйонів доларів. За даними газети «Експрес», за цим стояв депутат Верховної Ради Ігор Кривецький. У минулому нібито кримінальний авторитет на прізвисько Пупс.
Щоб ви зрозуміли масштаб пупса, гадаємо, досить буде сказати, що за дозвіл працювати у Західній Україні, добувати тут сланцевий газ, американській компанії «Шеврон» запропоновано заплатити 450 мільйонів доларів. Гроші мали надійти на сонячний Кіпр, на рахунки фірми Bovalon Investments Limited. Така собі доброчинна допомога для патріотів. Але щоб вони думали активніше, партія «Свобода» показово провалила нещодавнє голосування в обласній раді Івано-Франківщини. Мовляв, нема співпраці, нема дозволу, громада проти. Американцям дали змогу подумати ще раз. Пообіцяли поставити питання на голосування повторно. Якщо будуть враховані зауваження, то, можливо, громада погодиться.
Після такої публікації місцеві свободівці, звісно, обурились. Андрій Холявка, лідер фракції у Львівській облраді, заявив, соратники Тягнибока не винні, тож партія має намір судитися з газетою. А поки що просто блокує президію і не дає працювати. Минає 4 перерви, 11 годин, і засідання доходить своєї кульмінації. Під крики жіночок, які раптово з'являються саме у час Че, депутати зрештою голосують за рішення.
Колонки на машину і гайда містами та селами. Протестувати проти фрекінгу. Це нове слово в українському лексиконі. З'явилося воно разом із ідеєю видобування сланцевого газу. Означає технологію видобутку.
Нет экологической катастрофе. Стоп фрекинг. Граждане Украины, просыпайтесь.
Харківська область, потім Донецька. Тамтешніми дорогами їздять машини з дивними зеленими прапорами. Шалено сигналять. А під адміністративними будівлями мітингують і старі, і малі.
Нет сланцевой пустыни.
Что это значит?
Фу, это значит, чтоб сланцевый газ не добывали.
Почему?
Потому что он плохой.
Почему вы пришли на митинг?
Детям жилось хорошо і внукам.
Щоб не травили нас газом оцим.
Да, щоб дітям чистий воздух був.
За 700 кілометрів від Краматорська такі ж люди. Щоправда, на мітинги не ходять, але про газ думають.
І нам легше і за те, що у нас своє хазяйство є, через що нам трохи легше.
Господарство – це кілька кролів, кури та старий кіт. Раніше у цьому сільському дворі ще була корова та свині, але всіх не прогодуєш.
Зарплати такі не дуже великі, як хотілося б. Якби була більша зарплата, то можна було б і не економити.
Можна було б, та доводиться. На обід 6 шматочків українського. Двом синам, дружині та собі.
Коли тоді стоїла буханка, наприклад, 2 гривні там з копійками, то зараз вона стоїть 4,70. То це дві великі різниці. Считайте, він два рази зросла буханка.
Микола нарікає на жадібність хлібовиробників. Мовляв, совісті не мають. Усе піднімають та піднімають ціни. Пекарі кажуть, невинні, працюють ледь не собі у збиток. Щоб випекти буханець, потрібен газ.
Хліб, він на 50% складається з енергоносіїв. І ці енергоносії, вони коштують для виробників хлібу дійсно багато.
Средняя цена в среднем по году выходит 400, 410, 415, то есть, ну, достаточно дорого.
Про дорогий газ пан Микола в курсі. За обігрів своєї хати сплачує 300 гривень на місяць. Проте заспокоює себе. Добре, що населенню не встановили такі тарифи, як для фабрик та заводів.
То такий невеличкий самообман, що населення платить там 700 гривень за 1000 кубометрів, це є лише самообман, бо людина, приходячи в магазин і купуючи будь-який товар, вона все одно платить цю ціну, яку ми платимо Росії.
Чи може бути незалежність, коли є залежність?
Україна сьогодні залежна по багатьом енергоносіям, і в першу чергу вона залежна по газу.
Чи є альтернатива золотому російському газу? Дивіться далі без цензури.
Як почуть по радіо, вроді незалежна. А як розібратися, так виходить, що чуть не від кожного залежна.
На прикладі місячного бюджету Галини Олексіївни можна простежити всю динаміку економіки незалежної України, бо саме від неї він якраз напряму і залежний. 950 гривень пенсії розподіляються зазвичай стандартно.
У мене було зимою минулий рік 800 гривень пошти за газ платила зимою, що на продукти оставалося 150 гривень, а то на лікарство, на газ.
Так само стандартно розподіляються кошти із українського бюджету: соціальні витрати, розвиток освіти, науки, охорони здоров'я, створення резервів для подолання надзвичайних ситуацій та 126 мільйонів доларів щодня.
Сегодня они идут, эти деньги, по контракту России. Это несправедливая цена, это не рыночная цена. Это для нас просто петля на шее.
Відносини між Україною та Росією за роки незалежності завжди мали газовий присмак. Спочатку ціна на блакитне паливо встановлювалася щороку підписанням контракту.
Шли договоренности, формульной привязки не было. Это были чисто политические договоренности. Вот, соответственно, ну, цена была ниже. Мы начали с движения после оранжевой революции, после, так сказать, прихода Ющенко с 50 долларов за 1000 кубометров. Это вот 2005 год. И подросли вот к 2000, получается, девятому году. Ну, 2009 еще в среднем было 270 получилось из-за низких цен на нефть. А дальше мы как раз вышли вот на этот уровень 400 долларов.
«Газпром» двічі за той час прикручував газовий вентиль для України, ставив під загрозу її репутацію транзитера палива до Європи.
«Газпром» сегодня предложил Киеву новую цену за поставки газа – $450 за 1000 кубометров в январе. В концерне надеются, что это вернет за стол переговоров Украину, по вине которой, по данным «Газпрома», потребители в Европе за минувшие сутки недополучили 50 миллионов кубометров газа.
НАК «Нефтегаз Украины» отказался от льготного предложения «Газпрома» о поставке российского газа по цене $250 за 1000 кубометров и в одностороннем порядке вышел из переговорного процесса.
Вийшов, а потім знов повернувся. Але не один, а з тодішньою прем'єркою Юлією Тимошенко. І вони почали працювати. Тільки не на Україну та українців.
Це був взагалі важкий рік, 2009, для нашої вітчизняної економіки. Ви пам'ятаєте, падіння ВВП на 15%, промисловості на 25%. Ще не всі галузі відновили. Хоча йде скрізь зростання, в цей час укладається контракт, який фактично цим оброком обкладає всю країну.
3 роки по тому уже зовсім інші політики пожинають плоди підписання газових контрактів 2009-го.
6 миллиардов долларов. 6 миллиардов долларов стране приносит убытков. Куда ложатся эти убытки? Они ложатся на каждого гражданина Украины. На каждого. Эти деньги ложатся в себестоимость продукции тех предприятий, которые мы выпускают продукцию, мы экспортируем и потребляем внутри. Они ложатся на услуги косвенно.
Пан Микола з родиною, Галина Олексіївна навіть уявити собі не можуть, скільки це 6 мільярдів доларів. Мабуть, цих грошей вистачило б, аби хоча б трохи підняти пенсії або зробити дешевим хліб.
А хліб, то вже ж подумайте, наскільки подорожчав. То було купиш бублика на 5 копійок, що випив стакан чаю і бублика, вже ти поснідав. А зараз попробуйте того бублика купити при наших зарплатах і при наших пенсіях.
Чи можна позбутися кабальних контрактів з Росією? І чому газ по 450 доларів за кубометр може стати рятівною паличкою? Дивіться далі без цензури.
Господин президент, разрешите Одесское месторождение пустить в промышленную эксплуатацию.
Разрешаю, Евгений Николаевич.
Осінь 2012-го. На буровій платформі Петро Годованець запускають подачу промислового газу. Плавучий завод у самому Чорному морі здатний пробурити до 12 отворів з однієї точки.
Шельфы Азовского и Черного морей на сегодняшний день исследованы на 4%. Поэтому мы считаем, что здесь большие перспективы. Именно мы и начали усиленную разработку Черного Азовского моря. И данное месторождение, оно хоть и крупное, но не крупнейшее.
Це готові свердловини. У них уже є газ. Дотягнуть підводну мережу і постачатимуть його на материк. Опрацює станція тут всі свердловини і перепливе на іншу частину родовища. До 2015 року Чорноморнафтогаз планує зробити 76 таких бурінь.
Енергетична незалежність України – це такий слоган, що повторюється 20 років, але лише за останні 3 роки світовий ринок нафти та газу змінився настільки радикально, що нарешті Україна отримала шанс мати диференціацію поставок.
Іншими словами, ми маємо шанс позбутися монополії Москви. Замість одного російського постачальника можемо отримати декілька, наприклад, з Польщі та Німеччини. Крім того, збільшиться видобуток власного газу. Вперше за останні 20 років Україна фактично визнала: політичної незалежності замало, потрібна незалежність енергетична.
І так повезло, Бог так любить Україну, що у нас одне з трьох найбільших родовищ Євразії знаходиться на території нашої країни.
Це про сланцевий газ. Цього року про нього вперше заговорили як про альтернативу російському паливу.
Я так нікого не розпитала, чого він зветься сланцевий газ оцей.
Если следовать строго определению этого понятия, это газ, который получается из горючих сланцев путем их термической переработки.
Сланцевий – це той же природний газ, але шукають його та дістають не з надр чи морського дна, а з твердих порід на глибині від 2 до 5 кілометрів. Щоб видобути його звідти, необхідно пробурити горизонтальну свердловину. Виглядає це приблизно так. Бур відхиляють від вертикалі, під землю закачують суміш води й піску і спеціальних речовин. Під тиском рідини тверда порода дає тріщини, не закупоритися яким допомагає пісок. Крізь ці пустоти газ і надходить до свердловини. Метод називається гідророзривом або фрекінгом.
О сланцевом газе впервые узнали в 1825 году в Соединенных Штатах. В Соединенных Штатах была не только золотая лихорадка, но была и нефтяная и газовая лихорадка.
Але як видобувати сланець, зрозуміли тільки через 100 років. І всього за 3 роки використання технології Штати вийшли на перше місце у світі з видобутку нового газу. А ціна на блакитне паливо знизилась удвічі.
В 2009 году Соединенные Штаты по своему уровню добычи превзошли Россию. Это имело колоссальный резонанс во всем мире. Дело в том, что ежегодно возрастает необходимость к увеличению расхода природного газа.
Цей приклад надихнув багатьох. Індія, Китай, Польща, Австралія – всюди взялися за розвідку сланцевих родовищ. Нині півсотні компаній шукають його в десятках країн світу. Давос, Швейцарія, січень 2013-го.
Це важливий день для Shell і, я сподіваюся, для вашої країни. Все розпочалось саме тут 2 роки тому у Давосі. І тоді ми почали говорити про можливість співробітництва. Пане президенте, як ви зазначили під час нещодавньої зустрічі, Shell тепер зобов'язаний працювати в Україні, і ми це робитимемо.
Вигідно, тому що це інвестиції. Вигідно, тому що за рахунок цих інвестицій ми будемо збільшувати власний видобуток газу. Вигідно, тому що ми будемо створювати нові робочі місця.
Американська та українська компанії спільно шукатимуть, а в перспективі і видобуватимуть нетрадиційний газ на Юзівському родовищі, що на території одразу двох областей – Харківської та Донецької.
Те, що в Україну зайшли дійсно великі транснаціональні компанії по видобутку нетрадиційного газу і традиційного газу, безперечно, це є перемога сучасного уряду. Може, це одна із таких перших за останні там 10 років перемог в енергетичній сфері.
Хтось дозволив собі шукати інших постачальників, знижує закупівлі блакитного палива з Москви. Невже від нашого золотого газу можна відмовитися? «Газпром», не зволікаючи, береться за справу. Нікому невідомі екологи починають розповідати про загрози видобутку сланцевого газу.
У нас в кране будет яд, у нас в холодильнике будет яд. Фрукты, овощи, которые вырастут на этой земле, ничего хорошего нам не дадут.
Ви не повірите, до думки таких фахівців прислухається навіть президент Росії. Володимир Путін лякає сланцевим газом і своїх, і чужих.
Там, где добывается сланцевый газ, у очень многих людей, которые проживают в этих регионах, из кранов вместо воды идет черная жижа.
З російським президентом цілком солідарні і українські націоналісти. Представники «Свободи», наче телепати, читають думки Путіна. Він заявляє, сланцевий газ небезпечний. Тими ж словами і у той самий час про це кажуть свободівці. Особливо відзначилася надзвичайними здібностями колишній лідер фракції «Свобода» у Львівській облраді, а нині депутат Ради Верховної Ірина Сех. Ось уже третій рік поспіль вона словами Путіна малює картину екологічної катастрофи. Цей телепатичний зв'язок між Путіним і Сех помітили не лише журналісти без цензури. В добыче украинского сланцевого газа не заинтересована российская государственная монополия «Газпром». Вас не смущает, что националисты из «Свободы» стали по одну сторону с путинским Кремлем?
Во-первых, сланцевый газ не ликвидирует у нас монополию «Газпрома». Во-вторых, к добыче сланцевого газа имеет оговорки не только «Свобода». «Батькивщина» зарегистрировала законопроект о моратории на его добычу в Украине. Этот документ поддержит также «Удар».
Очевидно, для экономической и политической независимости страны можно было бы пойти на определенные риски. Независимость Украины является наибольшей ценностью для националистов, не так ли?
Риски очень велики. Если в результате разработки месторождений произойдут землетрясения, питьевую воду отравят химикатами, а с неба будут падать химические дожди, то они будут падать не на головы свободовцев выборочно, а на жителей районов, независимо от их политических убеждений.
Такі страшилки стрімко поширюються і Європою. Мітинги, екологи, російські експерти.
Якщо ми глянемо на карту Європи, то десь «Газпрому» добре вдалося провести ці піар-кампанії, десь гірше. Ну, як ми знаємо, Польща не піддалася. Там Франція піддалася.
В Україні той самий сценарій: публікації, мітинги, екологи, волонтери.
Они потихоньку посмываются, а мы будем тут сидеть и дышать. Наша недвижимость обесценится. У нас будет, извините, не то что Чернобыль, это будет катастрофа самой Украине.
Судячи з місцевої преси, ціни на нерухомість у невеликих шахтарських містечках не надто високі. Люди ладні продавати житло за дешево через відсутність роботи. Старі вугільні шахти позакривалися, нових не збудували. Початок видобутку сланцю для маленьких містечок Донбасу та Харківщини означає, що люди отримають нові робочі місця, а з ними зарплату і впевненість у завтрашньому дні. Проте ті, хто співають під російську дуду, чомусь про це мовчать. Натомість масово залякують місцевих мешканців і виводять їх на вулиці. Маріуполь, Ізюм, Слов'янськ, Феодосія, де про сланцевий газ навіть і не йшлося.
Выведем на чистую воду. Рано или поздно организуемся правозащитные организации и будем выявлять, в каждой партии есть засранцы, в каждой. Поэтому будем выявлять и показывать и говорить, что вот это предатель, он идет против Украины, против нашего государства.
Втім, попри галас та провокації, влада на місцях таки дає дозвіл на розвідку та видобуток сланцевого газу. У Первомайському районі Харківщини компанія «Шелл» пробурила першу свердловину. Фахівці кажуть, газорозвідувальні роботи триватимуть рік. Об'єм інвестицій у тільки це родовище складе 25 мільярдів доларів. «Газпром» і тут не змовчав.
Сланцевий газ? Будь ласка, видобувайте. Його вже видобувають в декількох країнах. Там галузь понесла серйозні збитки – більше 10 мільярдів доларів. Собівартість видобутку висока, але якщо хтось хоче без орієнтування на фінансову ефективність, то може цим займатися.
Крім газового зашморгу, в арсеналі Кремля є інша важка артилерія. Україна заявляє про наміри підписати угоду з Євросоюзом. Росія розгортає сирну війну. Далі торгова блокада та справжня інформаційна війна.
Украина напоминает лайнер, который сорвался в штопор. Пассажирам будет больно. Выживут не все. Отказ от российских рынков для Украины, ну, как бы это помягче сказать, эвтаназия.
До цього потрібно бути готовим і цьому потрібно опиратися. Україна зараз пробує це робити.
Тим часом Росія знову за своє, лякає Європою та заманює до Митного союзу. Все тією ж солодкою газовою цукеркою.
Що говорить Москва? Вона каже, що якщо ви будете членами Митного союзу, ви отримаєте газ за ціною 164 там долари за тисячу кубів.
Посланцем російських інтересів стає радник Путіна. Сергій Глазьєв передає пропозицію свого шефа: «Вступіть до Митного союзу, і ми зробимо газ утричі дешевшим». Український прем'єр відповідає: з Митним союзом співпрацювати не відмовляємось, але і з Європою дружити будемо.
Мені здається, що уряд правильно робить, що не піддається на цю пропозицію. А, крім того, зауважте, що за це вони хочуть нашу газотранспортну систему. Ми вам дамо газ по 280, але газотранспортну систему сюди і в Митний союз, будь ласка, вступіть. Невигідна пропозиція.
Всі ці війни, блокади та суперечки, сирні, торговельні, солодкі та інформаційні, вкотре довели: немає нічого кращого за суто економічну співпрацю. Щойно в угодах з'являється політична складова, чекай шантажу. Не зараз, так в майбутньому. Їм газовий вентиль перекривають, а вони радіють. Що відбувається із українцями? Та чому все більше людей не хочуть, аби їх змушували обирати між двома невідомими? Дивіться далі, без цензури. Село Дударівка Бориспільського району Київщини. Тут похолодало так само, як і в інших куточках України. Тож мали, як і всі, розпочинати опалювальний сезон.
Газ перекритий і запломбований газовою конторою.
Оператор котельні Олександр Денисенко каже, школа, садочок, лікарня – усі сидять без газу. Проте не скаржаться на це, радіють.
Зараз топимо нормально. Ось вже я тільки що був в садіку, немає жалоб на опалення. І в сільській раді поки все нормально.
Бо ось тепер їх газ, тепло та опалення.
Це палети, які производять, так сказати, тепло замість згорання газу.
Батареї теплі, мешканці задоволені, чиновники теж. Бо бюджетні кошти тепер не тануть, мов сніг навесні. Причому не тільки в Дударівці, а й в усьому Бориспільському районі.
Район, який повністю відмовився від споживання газу в комунальних котельнях. Район, який залучив приватного інвестора, і приватний інвестор замінив повністю за свої кошти, забезпечивши тим самим району енергетичну незалежність.
Інвестор дав гроші. Газові котли зупинили, нові встановили. Тепло вони дають за рахунок ось таких палетів.
Палети попадають нашими руками, ми беремо і грузимо там у спеціальний бункер. І з бункера вони вже попадають автоматично у котел. Там же наше діло загрузити бункер.
Справа українців навчитися заощаджувати. Експерти підрахували, за останні 3 роки ми зменшили споживання російського газу на 20 мільярдів кубів. Шалені ціни, які встановила наша північна сусідка, змушують шукати альтернативу.
Рух України до своєї енергетичної незалежності взагалі ніяк не пов'язаний з так званим вибором Захід-Схід. Мені пригадався Китай. Він є членом 5 торгово-економічних об'єднань. Якщо в нього з'явиться шанс ввійти ще в якесь шосте об'єднання, вони вступлять і в шосте.
Китай демонструє витримку та міць не погрозами, а конкретними діями. Майже 1,5 мільярди людей у світі купують китайські товари. І поки хтось обирає між одним або іншим, китайці готові дружити з усіма.
Країни Євразії можуть стати процвітаючими, але для досягнення цієї мети потрібно допомагати одне одному. Якщо докласти зусиль та енергії, ми можемо відновити давній шовковий шлях.
А поки що Україна та Китай домовилися про реалізацію кількох амбітних проєктів. Піднебесна обіцяє збудувати у кримському Щолкіно парогазову станцію. Дадуть життя і іншим проектам зі зведення гідроакумулюючої станції та модернізації українських теплоелектростанцій. І на всіх об'єктах працюватимуть українські спеціалісти.
Очень важно отсутствие проблемных вопросов в политической сфере и высокое доверие и взаимопонимание между высшим руководством Украины и Китая.
Національні інтереси не можуть бути або на півночі, або на заході. Сильну державу ніхто не має права примушувати обирати між двома невідомими. І не дарма у Китаї кажуть: найбільш стійкий стіл на трьох ніжках.